Всім привіт, друзі! Я вас вітаю на каналі K6Carp, все про коропову ловлю. Друзі, такий невеликий ролик хотів би вам продемонструвати. Нарешті їх забрав і зробив. Друзі, дивіться, тримачі лески, ну я не знаю, як правильно їх назвати, тримачі, допомогчі. У кого є кораблики, оператор, у кого є кораблики, хто на лодці, хто сам ходить на рибалку, друзі, це просто must have. Я їх роблю своїм дідусем, дідусь їх виготовляє. Друзі, ссылочка буде в описі, де їх можна придбати. Класна штука. Дивіться, все продумано. Я тут спеціально прорезинив, вони йдуть пластикові, можуть дерти удочку. Але, друзі, дивіться, я спеціально фарбою, такою резиновою, тут проходить дідусь, їх чинить сухо, тут взагалі нічого не дере, все, ваші удочки будуть в цілості і сохранності. Бо зазвичай любі щипці ці, то вони деруть удочки. Я вже це все провіряв, я вже то все проходив на собі, робив, ну, типа, щоб було класно вам. І ось, класно прорезинено, воно все чітко робить. І пішли, покажу вам, як це працює. Дивіться, друзі, у нас є удочка, у нас є, в принципі, кораблик. Треба, ви знаєте, самі притримувати, може льоска злетіти, петля зробити. Тут все дуже просто. Ми робимо так, ставимо. Можна також, друзі, силу притискання можна регулювати тут все. Класна штука, кажу ще раз, повторюся. Ось ставите. Можете більше, можете сильніше, можете слабше регулювати їх. Опа, поставили так. Ну, для першого разу буде, типа, хватить, я далі відрегулюю. В принципі, я собі сам регулюю вже тут на місці. Потім все дуже просто. Беремо кораблик, нашу наживочку скидаємо. Опа. Кидаємо кораблик. Оператор, можна вас до цього, як працює це зняти. Я вибираю собі точку, яку мені потрібно. І погнали. І, друзі, подивіться. І бачите, воно тримає і льоска чітко сходить. І у вас не буде заплутувань, ні нічого. Ви можете цим регулювати. Сильніше, слабше. Бачите, все чітко. І вам нічого не треба ні тримати, ні нічого. От, кораблик скинув, скільки потрібно впало, і все. Любий вітер, любе, що дуга не видується, нічого не буде. Все чітко. Потім все, що з вас потрібно, це взяти. Оп, оп. І дивіться. Пару підтягую і все, натягнуто. Дивимося, як у нас. І поїхали. І не треба паритись, друзі, не треба задовбуватись. Він погнав.
Бо воно все чітко стає так, як потрібно. Так що, друзі, ось така штука, якщо вам потрібно, хочете собі придбати, або ви на лодці завозите самі, це взагалі неудобно самому вітер. От таке, якщо вітер буде, самому нереально майже на лодці завести, або у зворотньому напрямку треба ставити і плисти до берега. А якщо від берега туди, це нереально, буде дуга, буде заплутування. А так ви собі поставили, зафіксували і тягайте скільки хочете. Так що, друзі, дякую за перегляд, силочка в описі. Все, до наступних зустрічей на водоймах.